Всіх познімай, всі, які є.
Так, друзі.
Задачу зараз.
Кобили. Це по Володимирівцю лошичка. Така красуня. Разом з кобила. Кобила. Кого у нас року? Бачите, Таврої. три нуль п'ять. А кобиляка. Лошичка з кобилу. Двушка. дві тисячі. Кобила вже покрита. Це по так само кобила і по бельгійцю. Цей жеребчик. Чи це лошичка? Я кажу жеребчик. Ні, це лошичка. Лошичка по бельгійцю. Кобила теж. дві тисячі. Так, що у нас тут? Тут все продається. Все все продається. Жеребчик є. Ці кобили. Та кобила дерешка десь має родити. Або по Володимирівцю, або по цьому, по бельгійцю. Так, що у нас тут далі є? Цей жеребчик чорний по ремуну. Це я не знаю. Цей по румуну він звіженький. Так, що тут у нас далі? Там ще є. Цей теж по румуну. Кого цікавити, теж по румуну. Жеребець. Це до роботи. Ноги має моцні. Це у шлею, у науку і б'є. Це дережка капузата ходить, вона вже. Що в ім'я каже? Ім'я ще вона не має, значить пізніше буде мати. дванадцятий рік кобила. Певне. Такий лошачок є. Ще є таке. Води ще тут є трохи. І от тут фест є. Серія цього має тут добра. Коників всіх ні в року. Там ще двоє, зараз ми перейдемо на той бік. Попробуємо ще ці познімати. Так. Щоб я тут не булькнувся. А, та що біди нема, вода ще шустро тече. Шустро, шустро. Як я маю перейти.
А ну, зараз ми пошукаємо. Там маємо перелізти. П'ю, тут вони не мають біди. Води є тут доста-доста. Їм. Курва, болото, блядь, курва. Не, не получиться нам перейти. Зараз будемо мокрі. Там є гарні. А той. Зараз ми так, оцей зірочку. Жеребчик, це по афганці. Кобилі ця, що у мене. І по дукату цей, що у курика соловий. А ну, зараз попробуємо підійти ближче. Що маю показати? Кого би цікавило щось такого плану, то буде, то буде витривале. Буде витривале. Опа. Оцей малий по бельгійцю, це мала, кажу, малий. Шикарний. Дівка шикарна. Кобила з лошичку. Хоч цією, хоч тією дві тисячі. Нагадую, дві тисячі, щоб не писали в коментарях, що нема ціни. Ці кобила я не знаю. Якщо будете дзвонити, питати. Так. Це по ремуну жеребцю. Може я тут перейду. Тоненько. А ну хоп! Хоп! Перейшли. Є. Так, жеребчик. Мушки тут капець. Жеребчик. Ще жеребчики. Тут майже, певно, все жеребчики. Це річняки. Оцей жеребчик зірочку, що я вам казав. Якщо я не помиляюсь. Тоже жеребчик, да?
То вже певний кінь чи жеребчик. То є гарні лисини має. Це лошичка бігає. Йо! Є, малий! Ха! Таке то штуки малята. По хороших цінах можна взяти до роботи. Зразу на навчання. От є ці жеребці, що я казав, це є Рамзеса, брати по татові. Хто знає Рамзеса, то яку кінь має роботу, що його запрягли, і зразу він пішов до роботи. І сильнішу роботу він має. Так що, кого цікавить, можете і звертатися. А, ще тут є. Щось, щось ще є тут. А, це ці прийшли. А цей жеребчик це Рамзеса. Тато Рамзес, кого тато? Брат Рамзеса. Це брат Рамзеса. Ще тут є такі. Салави є. Від вибору до кольору. Так що номер під відео, дзвоніть, пишіть, заходьте.